Овени, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Ми дивимося зараз з вами поради Таро на чудовий місяць серпень. Останній місяць літа, я не знаю, хтось бачив те літо. <laughs> Якщо бачили, то дайте, будь ласка, координати. Летять карти, процес іде. Давайте ми зараз з вами подивимося. Будьте готові разом зі мною читати карти і дивитися на вашу енергію. І перше питання. Загальна енергія місяця. Загальна енергія місяця говорить нам, що фінанси співають романси, притом така собі акапелла іде. Але виникає питання, а чому вони співають романси? Ви бачите 5 пентаклів на двері, ви сидите сумні, але у вас тут лежить ключ, ось дірка від того ключа, а ви не рухаєтесь. Карта говорить про фінансову проблематику і про те, що ви ще не готові її вирішувати. У нас кінець літа, можливо, ви потратились на відпустку, можливо, ви плануєте відпустку, або зараз прийшли якісь рахунки. І от саме фінансова нерухомість, можна сказати, або рух відсутній у сфері фінансів. Інший момент – це може бути, що ви просто зараз не знаєте, як рухатися далі, як заробляти гроші. І, в принципі, інструменти у вас є, але тут не нерухомість, неподвижність. Нерухомість у нас таке гарне слово, в даному випадку я його використовую, у вас немає руху. 5 – це в нас цифра, яка означає кризу. Криза є завжди доброю. Чому? Тому що у вас змінюється сприйняття. Якщо ви бачите, що у вас немає можливості заробляти гроші, треба знайти цю можливість. Це залежить від вас. Вставайте, шукайте ключ, відкривайте двері. Ми зараз подивимося далі. До речі, у вас дно колоди, колесо фортуни. Карта каже, що, в принципі, знов виникла ця ситуація. Ви бачите, це циклічність. Тобто це не новий такий момент, що ви все життя до того жили, раділи, а це те, що сталося знов. Будемо дивитися, як далі буде у вас йти місяць. Тепер ми дивимося, що вам потрібно закрити в цьому місяці. Справедливість. Карта, яка говорить нам про юридичні питання. Можливо, це у вас є отакі борги, які вам потрібно закривати. Можливо, хтось закриває судові справи, ви подавали на аліменти і от чекаєте, коли ж прийдуть гроші. Можливо, ви самі маєте заплатити певні гроші, повернути. Зараз, хто живе в Німеччині, у всіх великі розборки з джоб-центром, хто починає працювати, то ми вам відплатимо, заплатимо. Карта говорить ще про кармічну енергію у вашому житті. У нас зараз ретроградний Меркурій. І тут, можливо, вам зараз приходить така собі ответочка за те, що ви колись робили. У нас знов-таки також кармічна, дві кармічні карти у вас. І якщо ви, наприклад, в минулому в когось забрали фінанси або зробили негарний вчинок, вам якраз прийде от і відповідь. Також ще карта говорить, що закривайте свої кармічні, як би так виразитися, починайте робити по совісті. От якщо до цього моменту ви просто не знали, чи правильно, чи неправильно робити, прислуховуйтесь і розумійте, що все, що ви вкладете на цю чашу терезів, вам повернеться. І ви для того, щоб знайти баланс, вам прийдеться все-таки побачити правду і поділити світ не на чорне-біле, а ще деякі відтінки. Тому всі юридичні справи, всі ваші фінансові борги, спробуйте в цьому останньому місяці літа їх закрити. Які будуть нові справи на вас чекати? <laughs> Ви вирішили всі старші аркани зібрати. Місяць. Карта родини, карта підсвідомості і я б її назвала карта Зігмунда Фрейда, коли ви просто занурюєтесь у підсвідомість, ви розбираєтеся з собою. Карта страхів, карта, яка пояснює вам, чому ви так рухаєтесь, механізми вашої поведінки. Тут хтось може піти на, наприклад, ви знаєте, місяць у нас карта циклічність. Тобто, ну, дивіться, у вас тут циклічність іде, і тут колесо фортуни, також певний цикл. Тут повний і повний. Особливо зверніть увагу на повняк у серпні, що буде відбуватися. Занурюватися в свою підсвідомість і в свої страхи. До речі, це алкоголічна також залежність. І от нові справи можуть бути, ви справді будете говорити про те, так, я визнаю. Стандартні фільми наші, в яких кажуть, всі зустрічаються, привіт, я алкоголик. Ваша нова справа – розібратися з собою, запросити себе на побачення і сказати, слухай, давай зустрінемося, я, моя підсвідомість і чого я боюся. Карта родини, яка також може розказати, що спілкуватися з родиною і розбиратися з трансгенеративними травмами. Ви знаєте, що я також маю психологічну освіту, тому я трактую карти Таро не тільки з точки зору Таро, а плюс я додаю ще психологічні аспекти. Тобто у вас саме дуже гарний момент для того, щоб почати розбиратися. Якщо ви хочете піти в нові відносини, якщо ви хотіли б взагалі змінити щось в своєму житті, починати треба з того, що ви занурюєтеся у світ вашого внутрішнього переживання у вашу психіку. І тоді ви будете чітко бачити, знаходячись от саме під поверхнею, а що видно наверху. Тепер несподіванка для вас. Знов п'ятірка. Це боротьба. Тут іде якесь змагання. Можливо, будете встраюватись на роботу, і вам потрібно буде конкуренція така. Може, ви на тріатлон записитесь, або це може бути внутрішня боротьба. От саме дуже добре підходить до цих арканів, якщо ви справді вирішите розібратися з собою, і тут розбиратися з вашою долею, як ви хотіли б жити далі, і це саме внутрішня боротьба. Я би сказала зараз, що вона позитивна, оскільки ви будете боротися за себе, боротися за своє місце під сонцем і боротися за те, щоб розібратися, де плюс-мінус в моєму житті, де мої якісь заховані. Оце ваш айсберг. На вершині ви бачите одне, а вам треба зануритися, вибачаюся, щоб побачити іншу частину. І несподіванкою буде, що у вас буде сила. Сила розбиратися, боротися і нарешті вийти із цієї п'ятірки, і з цієї п'ятірки. Тепер дивимося особисте життя. Карта зірка. Карта зірка говорить про те, що тут може бути знайомство в інтернеті і відносини такі для тих, хто сам, так? Знайомство в інтернеті і відносини на відстані, оскільки зірки у нас дуже-дуже-дуже далеко. Я зараз. Тепер будемо дивитися, якщо ви знаходитесь в стабільних відносинах, тут <laughs> кохання, тут нові якісь, може десь підете в відпустку для того, щоб своє сексуальне життя трошки зробити таким, барви туди додати. Знов таки виникнення якихось цікавих ідей. Просто буде ваше життя наповнено такими, знаєте, як знов таки відпустка для того, щоб відновити ці відносини, зарядитися вашою енергією. А тепер подивимося, якщо ви знаходитесь в трикутниках. В трикутниках карта зірка і колесниця говорить, що ви будете планувати подорож. І тут питання, <laughs> кому повезе більше, так? Ви будете планувати подорож з королевою кубків. Якщо ви є дівчинкою водної стихії, до речі, якщо, наприклад, мене дивиться чоловік, да, то ви будете планувати собі подорож з жінкою водної стихії. Це в нас рак, риба або скорпіон. Якщо ви жінка, Овен, то ваш благовірний буде планувати подорож. Королева кубків часто випадає також як карта коханки, тобто вам прийдеться розійтися. І розлучення це не є таким собі чимось негативним, оскільки у вас знов-таки юридичні справи. Можливо, чоловік вже скаже, вже давай будемо роз'їжджатися, переїжджатися, я ухожу. І не сумуйте за тим, що партнер уходить до іншого, ви не знаєте, кому повезло більше. Наступний момент – це порада, порада від карт для вас. Двойка Пентаклі говорить, що ви зараз знаходитеся на такій собі гойдалці, і у вас є два вибори, один і другий. І вам потрібно зараз вирішити, справді зібрати всю свою силу, всю свою енергію і прийняти правильний вибір. Ви не можете вже гойдатися тут, у вас тут колесниця, якщо це стосується відносин, така фінансова сфера, сфера розвитку. Зробіть нарешті вибір. Перестаньте крутитися, оскільки у вас вузлова ситуація, коли знов вас Всесвіт привіз до якогось такого моменту, коли він каже, слухай, ну зроби вже вибір. І юридично розберися, і з собою розберися, але тобі вже хорош гайдатися там, де в нас що гойдається, треба зробити вибір. Ви можете обрати, от ви бачите, тут, в принципі, є в неї там не сумка, бубін чи що в неї є, а тут вона трохи нереальна, ефемерна. Тому оберіть реальний варіант. Плануйте, аналізуйте в будь-якій сфері, яка зараз у вас випадає, але не бігайте за тим журавлем, незрозуміло де, беріть вашу синицю. До речі, Овени, я вам завжди вдячна за підписку, за зворотній зв'язок, за те, що ви пишете коментарі і допомагаєте мені далі розвивати мій канал. А зараз ми подивимося пораду від колоди, яка нам скаже про те, яка частина тіла має бути у фокусі. Зараз. <laughs> Вам треба пояснювати, що це? Це наша дупонька. І що ж тут написано? Ви дуже довго сидите. І прийшов час думати. Оте, що ви дуже довго сидите, ось ваше сидіння, ось ваша нестабільність. Це сексуальність, це привабливість. І карта говорить: піднімайся, піднімай свою дупу і хорош крутитися по кругу, Всесвіт сказав вже зараз. І ідіть. Ідіть вперед, не відпочивайте на тому, до чого ви дійшли. Треба рухатися далі. І буде вам велике щастя. Овени, я вважаю, що у вас просто чудовий розклад. Ми зараз заберемо, закриємо його вам картою зірка і справедливість для того, щоб у вас була сила, підтримка від Всесвіту. Пройти цей місяць і тільки позитивно збулося. Я рада була зустрічі з вами. Побачимося в наступних відео.